Подружжя пенсіонерів померло і пролежало десь тиждень у закритій квартирі. Подія сталася в місті Луцьку на проспекті Соборності. За розповідями мешканців багатоповерхівки, їх насторожила поведінка собак. Кажуть, вони постійно вили біля вікна покійників. Відомо, що у квартирі на першому поверсі жило літнє подружжя. Жінка неходяча. Сусіди почали цікавитися долею стареньких, яких давно не бачили. Страшну знахідку виявили сьогодні, 15 травня. Попередньо у поліції повідомили, що на тілах слідів насильницької смерті не виявили. Те, що подружжя померло в один день, мало ймовірно. Припускаємо, що першим міг померти чоловік, а неходяча жінка просто не змогла покликати на допомогу.
Ось у цьому під'їзді на вулиці Соборності, на першому поверсі в квартирі знайшли два тіла. Це пенсіонери, ми так розуміємо, чоловік та дружина, дітей у них не було. Схоже, що тіла дуже довго лежали, тому що в під'їзді запах неймовірно тяжкий. Тіла буквально годину тому винесли. І ось ми тут, сусіди кажуть, що не знали, що в них по сусідству от сталася така трагедія, що люди померли і довгий час їхня квартира була для них домовиною. Запах в під'їзді просто жахливий.
Це кров?
Він ходив ще, виходив на вулицю, ходив. Ну, я десь вже з тиждень їх не бачила. Ну, але ж ми знаєте як, прийшли, пішли, прийшли, пішли.
А скажіть, а діти в них є?
Хто там кого знає. Нема в них дітей.
Угу, самотні були, так?
Ну, він розлучений, в нього десь є там і онуки, але видно, що він не спілкувався з ними. Це в нього друга жінка чи як там, Ніна.
А можете пригадати, коли останній раз бачили когось з подружжя?
Ну, я сусідку бачила, сусідку в середу ми зустрічаємося. Я питалася неї, чи ти бачила. Ні, каже, не бачила, вроді би соцслужба зайнялася. Визвали голову, і він будто би підключив соціальну службу.
Угу.
Що вона будто би.
Ну, це коли ви займалися цим питанням?
Ой, я вам і не скажу.
Почали?
Недавно, видно, служба підключилася.
Угу. Угу.
А так, так десь знайомі заходили.
А по скільки їм десь років було?
Скільки їм років? Ну, пенсіонери вони обоє. Я знаю, може, 70.